Привіт-привіт! Ми відразу переходимо до шістнадцятого уроку, який потрібно розглядати нерозривно з п'ятнадцятим, тому що у реченнях Present Perfect присутні слова-маркери, які допомагають розпізнати цей час. Деякі з них ви вже бачите в самому заголовку. Just, already і yet. Just перекладається як тільки що, щойно щось відбулось. Подивимось на приклади. Are Laura and Paul here? Лаура і Пол тут? Yes, they've just arrived. Так, вони щойно прибули. Завдяки цьому індикатору найлегше побачити саму суть доконаного часу, який поєднує минуле і теперішнє. Бо начебто дія завершилась і хотілося би сказати, що це минуле, вони ж прибули, але це відбулось тільки що. Тобто не таке вже й минуле, і результат ми бачимо прямо зараз. От саме в цьому і полягає суть Present Perfect. Давайте подивимось на інші приклади. Are you hungry? Ти голодний, голодна? No, I've just had dinner. Ні, я тільки що пообідав. Людина пообідала, тому на даний момент ми бачимо результат. Вона не голодна. Is Tom here? Том тут? No, I'm afraid he's just gone. Том тут? Ні, боюсь, він пішов. Зараз ми шукаємо Тома, і зараз його немає, отже він пішов і не повернувся. Теперішнє розглядається нерозривно від минулого. Те ж саме відбувається з прислівником already, яке перекладаємо як вже. Вже щось відбулось, навіть раніше, ніж ми цього очікували. What time are Laura and Paul coming? О котрій годині прийде Лаура і Пол? They've already arrived. Вони вже прибули. Тут такий ефект несподіванки. Ми не очікували, що вони вже тут, але вони вже прибули. І як бачимо, результат у теперішньому, що вони вже з нами. It's only nine o'clock, and Anna has already gone to bed. Зараз лише дев'ята, а Анна вже пішла спати. Трохи несподівано, ми не очікували, що вона так рано піде спати, і ми розглядаємо цю ситуацію в контексті теперішньому, що зараз дев'ята і зараз вона спить. John, this is Emma. Джон – це Емма. Yes, I know, we've already met. Так, знаю, ми вже зустрічалися. Чому ми маємо вживати доконаний час? Тому що ми не знаємо, коли вони з нею зустрічалися, як саме це відбувалося, за яких обставин. Нам важливо, що це відбулось, і на теперішній момент вони знайомі. Ще зверніть увагу на порядок слів у реченні. Такі прислівники, як just і already, ми ставимо між допоміжним дієсловом have has і основним дієсловом у третій формі. Прислівник yet, на відміну від just і already, ставиться в кінці. І взагалі це доволі цікавий прислівник, який може перекладатись по-різному, в залежності від того, чи це питання, чи це заперечення.
Are Laura and Paul here? Лаура і Пол тут? No, they haven't arrived yet. Ні, вони ще не приїхали або не прибули. В цьому заперечувальному реченні yet перекладається як «ще не», тому що в нас є часточка not. Тут теж тісний зв'язок минулого з теперішнім, їх немає, але ми їх зараз очікуємо. Does James know that you are going away? Джеймс знає, що ти їдеш. No, I haven't told him yet. Ні, я йому ще не казав. Цього ще не сталося, а він лише збирається це зробити. Sylvia has bought a new dress, but she hasn't worn it yet. Сильвія купила нову сукню, але вона її ще не одягала. Те ж саме в нас є yet, заперечувальна частка not, яка вживається з допоміжним has, і дієслово wear носити ставимо у третю форму і виходить worn. She hasn't worn it yet. В питальних реченнях вже немає частки not, і yet перекладається як вже. Have Laura and Paul arrived yet? Лаура і Пол вже приїхали? No, not yet. Ні, ще не приїхали. We are still waiting for them. Ми все ще на них чекаємо. Yet так само стоїть в кінці речення, але при цьому перекладається по-іншому, перекладається як вже, ніби ми очікуємо, що щось вже відбулось. Has Nicola started her new job yet? Нікола вже приступила до нової роботи? No, she starts next week. Ні, вона почне наступного тижня. І останній приклад. This is my new dress. Це моя нова сукня. Oh, it's nice. О, вона гарна. Have you worn it yet? Ти вже її носила? Так, ми розібрали теорію, начебто все зрозуміло, давайте перейдемо до практики. Розглянемо третю вправу, тут є такі прислівники, як just і yet. У нас поданий перший приклад. She hasn't gone out yet. Вона ще не вийшла. Декілька хвилин тому вона сиділа і думала про те, що їй потрібно вийти. І вона все ще знаходиться вдома, бо ми бачимо те ж саме крісло і кавовий столик, тому вона нікуди так і не пішла. She has not gone out yet. На другому малюнку в нас декілька хвилин тому люди чекали на автобус, але як бачимо, що вони вже поїхали. Тому так і скажемо, автобус тільки що поїхав. The bus has just gone. На третьому зображенні бачимо потяг, в який заходять люди, але потяг все ще стоїть на платформі. Він нікуди не поїхав, тому скажемо, що потяг ще не поїхав. The train has not left yet. Ми вживаємо допоміжне has, тому що потяг – це однина. Далі дієслово leave у третій формі буде left, і не забуваємо про прислівник yet, який стоїть в кінці речення. На четвертому зображенні бачимо, є певний подарунок для нього, і зараз він збирається його відкрити, але ще не відкрив, тому скажемо, він ще його не відкрив. He hasn't opened it yet. Open – це правильне дієслово, тому ми додаємо ed в кінці.
На п'ятому малюнку декілька хвилин тому вони почали обідати, і, як бачимо, вони вже все з'їли, тому вони тільки що закінчили їсти. They have just finished their dinner. Зачитаємо ще раз. They have just finished their dinner. І останнє. На першому малюнку йшов дощ, на другому вже світить сонце, і чоловік закриває парасольку. Вона вже не потрібна, тому що дощ перестав йти. Тому скажемо, дощ вже перестав. It has just stopped raining. Ось і все. Урок видався нескладним, тому я сподіваюся, що ви самостійно зможете виконати інші вправи. А я вас чекаю вже на наступному уроці. Bye-bye!